Церква православна празднує праздник ікони Божої Матері Почаївської. За сотні років ця обитель виконувала свою унікальну місію, а іменно проповідь Христа, утверждення православ'я, організація народної оборони, а також формування в людях розуміння: православна віра не просто одна із вір, а спасительна, єдинственна, благодатна. Був случай, що обитель приймає мільйони людей, приходили туди і спасалися, і лікувалися від болезней, або приводилися до покаяння впливом Почаївської лаври. В трудні часи, коли татарські полки були під лаврою, Божа Мати сама виступила на защиту і одогнала ворогів від лаври. Певний період лавра була в руках уніатів, но в будь-якому случаю ікона Божої Матері Почаївська продовжала спасати людей своїх православних. За останні 30 років православ'я іскореняють на Галичині уже самими страшними методами. Забирають храми, позабирали майже усі храми православні. І маса людей, будучи православними, оставалися і остаються без духовного храму. А потому вони, не маючи можливості протидіяти, замовкли. Але Бог так дав, що навіть людей, які ж формально рахують на Галичині уніатами, вони всі йдуть у Почаївську лавру і спасаються, і там тайно від своїх навіть сусідів сповідаються і причащаються. То означає, що лавра у самі тяжкі періоди виконує свою особливу спасительну місію. Не говоря про те, що з Закарпаття, саме з Ужгорода в місяць десятки автобусів ідуть на Почаєво. Бо ми знаємо ціну, силу благодатної ікони Божої Матері Почаївська. Такими же думками були наповнені і віруючі в Мукачева, коли Рішали, в честь кого освятити кафедральний собор. Більшість людей сказали: в честь ікони Божої Матері Почаївська. Так, у нас є свої регіональні ікони, но ми знаємо чудо із чудес, що сотворила Божа Мати через свою ікону Почаївську. Помнили наші люди слова апостола Павла? У первому посланню к Коринфянам, у 5 главі він пише: «Я вам, християнам, писав у своєму посланню не общатися із блудниками». Впрочем, не вообще з блудниками, бо інчак нам треба вийти з цього світа. А з тима не общатися блудниками, котрі ся рахують вашима християнами, а таки не суть. Раз ви не знаєте, що святі будуть судити світ? Каже Павел: ну, якщо ви християни, святі люди, ну зачем ви йдете судитися до суддів всього світа, де нігде не було правди, нігде не було суда, а було лише взятки, обмани, подстрекательства або якісь спеціальні проти вас замовлення? Ганьбі вашій! Неужели між вами не є одного розумного, щоб не йти до чужаків судитися, аби ви самі рішили дуже мирно і мудро свої питання? Просто не обманюйтеся, не блудники, не ідолослужителі, не прелюбодії, не малакії, не мужеложники, які нині мають цілі демонстрації організовують, не злодії, не лихоїмці, не п'яниці, не злоречиві, не хищники Царства Божого не наслідують, які б ми аргументами нині користували, що природньо, то єдно, папа їх римський благословив, там їх благословили. Не наслідують Царства Божого. Точка. І якщо якісь були з вас такі покаялися, то считайте, що то спасіння для нас, людей. І люди слухали Ісуса і удивлялися, откуда в нього така сила. А деякі казали: так він простий чоловік, плотника син, а мати Марія його між нами. Или по-слав'янськи мати му Марія. Це у русинському язикові дательним падежом переводиться сей родительний падеж. Не мати його, а мати му Марія.
І от що каже євангеліст. За то, що і домашні не довіряли, і в отечестві своєм не виділи, не приймали як Месію, зато не сотворив там ніякі чудеса, бо він розумів, що любое чудо не буде для них увіренням, тільки глибока віра. І ми сьогодні кажемо: Боже, ми не требуємо Тебе чудес, бо то вже чудо самое, що світ Ти сотворив такий мудрий. Ото є, що Ти создав нас із талантами, способностями служити народу Божому, церкві, країні. То, що Ти создав нас способними об'єктивно, бистро орієнтуватися в всьому світі і отсічи злоє, негативноє і держатися добра. А в нинішній день, коли вся наша Україна і Закарпаття особливо празднують пам'ять ікони Божої Матері Почаївська, молимося: Божа Мати, як Ти милувала наших предків, як милуєш нині і наших людей, церкву нашу, котрі кожен день читають угрози, як дамоклов меч, що от ви будете скоро заборонені, а люди моляться смиренно, кресні ходи совершають. Поможи нам, щоб ми й далі були такі вірні, бо лиш так, поступаючи, пребуває під покровом ікони Божої Матері Почаївська. Ми й туй нині діти Божі, а в вічності наслідники Царства Божого. Амінь.